Середа, дванадцяте жовтня. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Я вас вітаю. Штормове попередження на території області, шквальний вітер та сильні опади. У найближчу годину з утриманням до кінця доби, дванадцятого жовтня, у Миколаєві очікуються сильні пориви вітру та дощі. Про це повідомляє Український гідрометеоцентр. дванадцятого жовтня циклон з Балкан приніс на південний захід України суттєве ускладнення погоди. Очікуються сильні дощі та штормовий вітер. У Миколаєві сьогодні дощитиме. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень вісім-десять градусів вище нуля. Основні правила поведінки при шквальному вітрі. Всі вікна будинків необхідно щільно закрити, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. Якщо ви опинилися на вулиці, то тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, будівель. У разі сильного вітру, за можливості, сховайтеся в найближчому приміщенні або природному укритті. Загроза зростає поблизу споруджуваних або ремонтних будівель. Уникайте можливого перебування поблизу великих дерев, особливо тополь, а також паркування поруч з ними автотранспорту. Зірване вітром гілля може становити велику небезпеку. Перебуваючи у приміщенні, необхідно знеструмити його та вимкнути газ, прибрати з-під вікон та балконів незакріплені предмети. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І з настанням холодів, холодів все доречніше стає питання про сплату за опалення. Третина миколаївських родин вже користуються субсидіями. Про внесені зміни до порядку призначення та надання субсидій розповіла директор Департаменту соціального захисту населення Ольга Сивопляс, а також розвіяли деякі міфи стосовно державної допомоги населенню.
Постановою Кабінету міністрів України дещо дороблено порядок надання та призначень субсидій населенню. Однією з найважливіших внесених змін стало доповнення переліку доходів, що не враховуються до сукупного доходу заявника.
Раніше враховувалися, і це було, ну, збільшувало доход сім'ї, сплачені особою аліменти або доходи від розміщення депозитів. Починаючи з першого вересня, ці доходи не враховуються в сукупний доход сім'ї. Також не враховується допомога, яка надається від громадських і благодійних організацій.
Не враховується ще й оплата праці членів виборчих комісій, вартість безоплатно отриманих санаторно-курортних путівок, протезно-ортопедичних виробів та засобів реабілітації. На Миколаївщині субсидію отримують більш ніж сто п'ятдесят тисяч сімей. Це приблизно тридцять сім відсотків від загальної кількості домогосподарств.
Якщо говорити про Ту кількість заяв, яку ми прийняли для призначення субсидій за новим порядком з першого травня цього року, то кількість таких заяв тридцять тисяч п'ятсот вісімнадцять. Оброблено вже двадцять сім тисяч вісімсот двадцять одну заяву, що складає дев'яносто один і два десятих відсотка.
Простіше кажучи, це досить низька активність населення, зазначають у департаменті. Цілком можливо, що незадовільна цифра пов'язана з чутками, що поширюються серед населення. Люди бояться неіснуючих штрафів за помилки при оформленні заяви або декларації. Також дехто стверджує, що субсидію через деякий час потрібно повертати державі, що також міф. Департамент соціального захисту населення закликає городян у разі виникнення питань щодо житлової субсидії звертатися не до сарафанного радіо, а до компетентних органів за кваліфікованою допомогою. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі про події на сході країни. Попри мінські домовленості, російсько-окупаційні війська продовжують відкривати вогонь по українських позиціях. сорок чотири рази гатили по всіх напрямках. Далі пряма мова речника А Т О.
На Маріупольському напрямку зафіксовано тридцять чотири обстріли. Порушуючи режим тиші, противник декілька разів відкривав вогонь з артилерії калібру сто двадцять два міліметри та мінометів калібру сто двадцять міліметрів по Широкиному та Водяному. В напрямку Тарамчука, Мар'їнки, Талаківки та Лебединського бойовики використовували міномети вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів. Інтенсивність ведення вогню окупантами на цій ділянці лінії розмежування зберігалася вдень та вночі. На Луганському напрямку зафіксовано сім порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій в районах Новоолександрівки та Новозванівки. Сили антитерористичної операції були обстріляні з гранатометів, кулеметів, протитанкових ракетних комплексів, стрілецької зброї, а також мінометів одночасно. На Донецькому напрямку відбулося три обстріли. Зокрема, по захисниках Новгородського зафіксовано вогонь снайпера. Також в цьому районі противник вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в Авдіївці, окрім, окрім вказаної зброї, бойовики використовували також ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. З метою утримання займаних районів та недопущення прориву противника на підконтрольній українській стороні території, сили антитерористичної операції декілька разів були змушені відкривати вогонь у відповідь, при цьому використовуючи лише кулемети, гранатомети та стрілецьку зброю.
Що за слово такое війна? Автором цих рядків є боєць тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Олександр Вознюк. Цей вірш він присвятив своєму товаришу Юрію Загребельному, який загинув у зоні А Т О. Бригада нині дислокується у Миколаєві. Журналісти військового телебачення відзняли ролик та виклали його на офіційному ютуб-каналі у мережі інтернет.
Что за слово такое «война»?
Что представляет собой она? Наверное, там, где гибли люди, наверное, там, где ломаются судьбы, там, где разруха и множество боли, там, где сражались за право на волю, там всюду руины и множество боли, там множество тел, неизвестных на поле, там всюду стрельба, разрывы, огонь, там всюду лишь страх, там всюду лишь боль, там крепко сжимают в руках автомат, там слышен свист пуль, разрывы гранат, и везде горит земля. Плачет родина моя, здесь я родился, здесь я живу, если придется, то здесь и умру. Но буду стоять, но буду сражаться, пусть лучше умру, чем попросту сдаться. Цена всему этому слезы и боль. Прольются те слезы с неба рекой из маминых глаз и отцовской души. Они нас ведь ждут, а мы здесь на войне, но все мы вернемся когда-то домой. Там встретит нас мама словами «живой». И всех тех ребят, что с нами там были, мы помним о вас, мы вас не забыли, мы жизни свои не напрасно отдали. За чистое небо мы все там сражались. За правду и веру, за наших детей, за пролитые слезы отцов, матерей, за вами мы плачем, за вами скорбим, и больше войне здесь мы быть не дадим.
Тим часом підростаюче покоління потребує уваги дорослих. Напередодні Дня захисника вітчизни наш журналіст побував на святі козацької слави в спеціалізованій школі-інтернаті номер шість. Детальніше в сюжеті.
Козаки здавна славилися силою, мужністю та відвагою. Ми завітали до Миколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер шість, щоб подивитися на юне підростаюче покоління, тим паче напередодні Дня козацтва і Дня української армії. Свято «Козацькі забави» було організовано для вихованців шостого та другого спеціалізованих інтернатів, адже серед ключових напрямків роботи українського козацтва підтримка молоді, національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Ігри з театралізовано-виховним мотивом захопили обидві команди та створили природній дух суперництва. Учасники змагань і канат перетягували, і листа султану доставляли, ба навіть на швидкість їли вареники. Але, як і прийнято, козак козакові брат. Тому перемогла дружба, а в нагороду від гостей свята отримали призи для відновлення сил.
Ми прийшли у школу-інтернат номер сім для дітей слабочуючих. Кожна людина має право кохати, кожна має право картини малювати, кожна людина має право танцювати. І тому що ці діти будуть прекрасними нашими громадянами України, у них будуть прекрасні сім'ї, може, будуть вони художниками, може, вони будуть вченими в галузі техніки, науки. Тому ми прийшли сюди для того, щоб Показати, що вони такі діти рівні серед всіх дітей.
Організатори та гості свята неодноразово зазначали, що приємно бачити усмішки у дітей, відслідковуючи їх творчі здобутки. Це вже перші вдалі кроки їх соціалізації на шляху до повноцінного життя.
З початку навчального року і ми вже провели три таких заходи. Для, до нас приїжджає не тільки наш, ми співпрацюємо не тільки з другим інтернатом, нашими сусідами, як це було сьогодні, але співпрацюємо і з масовими школами. Сорокова школа приїжджала до нас. Це для того, щоб приділити увагу соціалізації дітей, тому що вони навчаються, як скажуть, у замкнутому просторі. Тому ми розширяємо їхні кордони.
Цей захід і справді не єдиний. Вже завтра в стінах спеціалізованої школи-інтернату номер шість відбудуться вибори лідера серед вихованців. Віктор Дяченко, Олександр Пан. Спеціально для Т Н М.
Перспективи розвитку туризму у Миколаєві – невичерпна тема для обговорення в рамках зміни структури виконавчої влади. Громадськість та представники бізнесу зібралися на відкритому майданчику ідей та проєктів «Новий Миколаїв», який традиційно відбувся в стінах бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Організаторами обговорення виступили експлуатаційно-громадська рада при міськвиконкомі, Торгово-промислова палата Миколаєва та громадська організація ветеранів і воїнів-інтернаціоналістів. Формат зустрічі дозволив кожному висвітлити власне бачення існуючих проблем та шляхів їх вирішення. Почали зі статистики.
По данным облдержадминистрации, в две тысячи пятнадцатом году Николаевскую область, область мы имеем в виду, посетила один миллион, полтора миллиона человек. Всю Херсонскую область за весь период две тысячи пятнадцатого года три и семь миллиона человек. По Николаеву в две тысячи пятнадцатом году посетило зарегистрированных людей как туристов восемь тысяч сто пятьдесят семь человек.
Невтішні підрахунки, але історичний потенціал Миколаєва дозволяє розвивати туристичні програми як для сучасної молоді – квестури, міські катакомби, планеризм, яхтинг, так і для закордонних гостей, адже Миколаївщина – мультинаціональний регіон і об'єктів для туристичного середовища вдосталь.
Например, в нашей программе охраны культурного наследия написано один из таких моментов, который, ну, к сегодняшней теме, это создание, музеификация трех объектов. Это Дикий сад, это башня Шухова и Константиновская батарея.
Реалізація будь-яких рішень потребує певних ресурсів та дій – від встановлення інформаційного вказівника до розробки комплексу дій зі збереження історичного центру міста. Але першим пропонують започаткувати суспільно-координаційний інфоцентр, який міг би створити сучасний медійний продукт, цікавий хоча б для інших регіонів. За приклад брали маленькі і великі міста України.
У нас есть замечательный краеведческий музей, то есть есть огромная, замечательная историческая территория. Мы не используем территорию, где действительно можно проводить было и те же рыцарские турниры. И не надо никуда-то там далеко ехать, то, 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 то же самое Поротино, когда это все можно было сделать здесь непосредственно у нас.
Туризм в Миколаєві може бути різним – від ділового та історичного до розважального та екстремального, а невеликі розміри міста не є критерієм оцінки туристичного потенціалу Миколаєва, адже наші землі мають вагоме історичне значення не тільки для країни, а й культури світу в цілому. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це був останній відеосюжет нашого випуску. Наші знімальні групи працюють вже на інших подіях і більше новин дивіться вже о дев'ятнадцятій, тоді і побачимось.